Добрий ранок.
Добрий.
Я і моя молода команда.
Тільки щось партія звучить.
Так, оце снаряди, диви. Та ти що? Це 10 плюс. Кілограм 13, я думаю, точно. Такі от апарати. Є дрібні, понятно. Там уже великих нема, да?
І є, вони
Є?
Тільки ще зелені.
Да, є здоровенні.
Так що потихеньку возимо, кожен день торгуємо. Поки одні розпродаємо, другі достигають. Да?
Так, наша.
Так, народ, привіт усім, слава Україні! Ну що, нарешті в нас достигли кавуни. Зараз будемо їхати їх реалізовувати. Коротше, сьогодні я їздив в Полтаву, продавав оптом. Це у нас така перша партія найбільш крупних кавунів. Ну, їх, в принципі, небагато. Зніму окуляри, бо в коментах писали, що ти в окулярах знімаєш. Це для вас. Возив на Полтаву сьогодні, домовився оптом по 13, по факту приїхав уже, стало по 12,50. Ну, коротше, ціна вже, ну, понятно, що ціна впала, це вже не ранній кавун, вже у всіх він є. Але все-таки, ну якби, в Полтаві тримається по 15, в Решетилівці у нас також по 15, там плюс-мінус, хто як продає. Коротше, бариги, як завжди, обнагліли. Знову дзвоню ось тому самому покупцю оптовому. Так і так, кажу, що везу вже ще одну партію. На що він відповідає, що вже ціна ще впала, коротше, пропонують, всі везуть вже по 10, там пару тонн замовив. Коротше, ціна по 10. Понятно, що це мене не влаштовує, якби є різниця по 10 і по 15 гривень. Різниця велика, скажімо так. І плюс до того в нас не такий великий об'єм крупного кавуна. Я думаю, що товар нормальний, можна постояти, поторгувати принаймні півдня. Щось та й продамо, як то кажуть. Зараз поїдемо, попробуємо поторгувати, щось з цього вийде, покажу вам. Ну і з вас по традиції, як завжди, така вподобайка, обов'язково підписка на канал. Ну і коментар, звичайно, що ви з цього приводу думаєте. На базі в нас Олександрович займається ремонтом Джондіра, як завжди по традиції. Там і ліве колесо, коротше, на грані вже було. То хлопці розібрали, займаються ремонтами.
Так що такі справи. В поле поки що орати не їду, тому що ще сиро, немає ніякого сенсу. Дощ такий пройшов, що точніше 2 дня дощі лили такі, що просто давно я такого не пам'ятаю, таких дощів. Просто ливень, як з відра лило. Просто жах. Ну і в поле не в'їдеш, само собою. Так що займаємося зараз тим, що продаємо свою продукцію, свої кавуни. Поле я вам вже покажу пізніше, але крупного кавуна вже, скажімо так, там немає. Ну, відсотків може 15 крупного, а решта дрібний і ще він зовсім не достиг. Так що чекаємо, ще буде пізній кавун. Зроблю невелике оголошення, кому потрібні кавуни. Нормальні, домашні, екологічно чисті, скажімо так. От, номер я залишу внизу під відео, хто місцевий, хто з Решетилівки, звертайтесь. А може хтось і з області там схоче приїхати, затаритись нормальним кавуном. Буде кавун в діапазоні від 4 до, скажімо так, до 8 кг. Будемо торгувати ми сьогодні в Решетилівці, в нашому районі. Орієнтовно, хто мене знає, магазин Патарочі. Так що зараз їдемо туди, на місце дислокації, будемо розпочинати нашу торговлю. Що з цього вийде, покажу далі. Так що не забувайте про лайк. Так, народ, наступний день. Вчора вам не встиг все показати, бо тільки під'їхали клієнт за клієнтом, коротше, прицеп дуже швидко ми продали. Ну, як швидко? 3 години плюс-мінус і прицеп розпродав. Ну, не весь там до кавуна, але там буквально стільки там кавунів 7 залишилось, та і все. Ну, в принципі, в цілому торгівля видалась успішна, скажімо так. Не дивлячись на те, що приїхав пізно, там уже 2:30, десь близько 3 годин дня. Але кавун розійшовся, я думаю, вже є позитивні, в принципі, відгуки. Подавали в Facebook оголошення, то люди переходили, брали і залишали відгуки, що кавун дійсно смачний і солодкий. Тобто все добре. Ну а зараз ми їдемо продовжувати торгівлю. Ще один прицеп, я думаю, там півтони точно буде. Щось з цього вийде, покажу вам уже більш детальніше, як відбувається торгівля, може комусь цікаво. Так що товар у нас непоганий, в принципі, але є різні люди. Комусь дорого, комусь дешево, хтось каже, що 15 це дорого, давай по 12, але в АТБ по 24 гривні за кілограм. Тобто собі в убиток ніхто продавати їх не буде, понятне діло. Не такий це легкий бізнес, як воно здається. Потрібно поморочитися, як ви самі бачили, що і посіяти, і сполоти, і підживити так же ж само. Це все дуже важка праця і дорога праця. Якщо наймати людей, то це все дуже дорого обходиться. Так що, я думаю, ціна оправдана.
Будемо торгувати. Ми нічого не боїмося, нічого стидного в цьому немає. Приїдемо, поторгуємо. Я думаю, що сенс є в цьому. Тобто вигода продати оптом по 10 чи в роздріб по 15. Так же само і з нашим зерном. Відвозимо на елеватор, ціни немає. Так що треба думати про свою реалізацію, про кінцевий товар, про кінцевий результат на покупця. Так що не будемо довго розмовляти, їдемо торгувати. Так, народ, ну що, і на цей раз наша торгівля дійшла до кінця, а сам процес я вам не встиг зазняти, бо було багато людей. Не до зйомок було. Це на залишки. Всього я привіз кілограм 600, якщо порахувати, перевести гроші на кілограми. Ну і тут залишок у нас кілограм 100 залишається. На наступний раз не будемо вже сидіти. Приїжджали до нас і підписники, і військові приїжджали, я кавуна безкоштовно дав, гостив хлопців. В принципі, його не шкода, того кавуна. Так що такі справи. В принципі, нормальна торгівля, можна торгувати. Було б бажання, в принципі, що я постояв ну, буквально півдня, да, зараз у нас третя година, по-моєму, якщо не помиляюсь. В принципі, торгівля йде нормально. Невеликими партіями по 600 кг розходиться на ура. Тому далі буде. За вас по традиції подобайка і підписочка на канал. Далі буде більше. Покажу вам поле, що в нас залишилось. Не встигаю вам ніяк показувати наш товар. Були більші. Були такі снаряди і по 12 кг, по 13 кг. Ну, а це вже залишки, але теж немалі кавуни. Кавун від 7 кг. Ну, такий екземпляр ось 6 кг. Тому слідкуємо далі, далі буде. Пакуємося. Шкоду треба, до речі, помить, привести до порядку, бо з поля виїжджав, великі калюжі. Ось дивіться, що з машинкою. Але нічого, працюємо. Так, народ, коротше, що у нас екстрене включення, не встиг я зібратися. Коротше, люди буквально за 5 хвилин розібрали решту кавунів. Так що отака у нас вийшла торгівля. Дивіться самі, жодного кавунчика в нас немає. Якраз все чітко. Збираємося і їдемо додому. Супер, отака торгівля мені подобається. Так що сенс самому торгувати є, реалізовувати свою продукцію. І це є основа. Так що їдемо додому. Так, народ, ну що у нас? Торгівля продовжується. В принципі, нормально все. Є вже позитивні відгуки, скажімо так, люди задоволені. Кавуни солодкі в нас. Розказують люди, що брали в інших продавців. То кавун був кислий, несмачний, а в нас, хто не брав, то в принципі люди задоволені. Вже приблизно тиждень ми торгуємо.
Мужик, вибачаюсь, по чому кавуни?
15.
Поняв, спасибо. І Литвинівка.
Сьогодні у нас, до речі, свято. Яблучний спас. Так що, користуючись можливістю, вітаю своїх підписників, а також глядачів каналу. Можливо, хтось зайшов випадково на нас подивитися. Хочу побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, ну і само собою перемоги. Як буде перемога, буде і все інше. Ну і звичайно, що якщо комусь потрібні отакі красавці, звертайтеся, кавуни ще є в наявності, екологічно чисті. Можна давати дітям. Селітри ніякої не було на полі, нічого ми не вносили. Один раз я вносив по листу екологічно чистими добривами від компанії Яра. В принципі, кавуни якісні, солодкі і смачні. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Місто Решетилівка. Контакти я закріплю, хто мене знає, кавуни ще будуть в наявності. Ну а зараз ми будемо закінчувати нашу торгівлю. Збираємося і їдемо <laughs> рятувати нашого татарина, нашого КАМАЗа. Трошки проблемка в нас виникла із здачею зерна. Це все буде вже в наступному відео. Все розкажу, покажу, що за причина. Зараз просто поїдемо, переженемо КАМАЗ із елеватора, бо КАМАЗ там трохи в нас застряг. Так що далі буде. Не забувайте про вподобайки. Ух ти що. Ще у нас такі довгі є. Це у нас гібрид Чарльстон Грей. Також люди беруть непогані, в принципі. Що, на місці, татарин?
Та щось таке.
Солярка є?
А скільки треба?
Літрів 100.
Та ні, чорнотою не займаємося.
Так, приїхали. На елеватор. Татарин візуально на місці. Що по солярі? Щось є.
Без замка, без ніхуя, їбать отчайний.
Я тобі більше покажу. Ключі в замку. А, набор на місці, все чітко, диви. 2 дня КамАЗ простоїть <laughs> елеватора.
Я проїжджав, тут постійно дивився за ним, не переживай, це ж
А, ти бачиш, які совісні люди, йолки-палки.
охрана лось називається.
Слава ЗСУ. Ти бачиш, яка в мене полочка нова?
Бачу, бачу.
Огонь. Бімба, заводимося.
Зараз переженемо КамАЗа в інше місце, на базу до фермера на стоянку. А через пару днів поїду вже здаватися, принаймні пробувати здаватися в Миргороді. Ну, про цю ситуацію, що склалася з нами з цим елеватором, ви побачите в наступному відео. Так що спостерігайте, далі буде цікаво. Не забувайте за підписку, дзвіночок і обов'язково вподобайка. Далі буде цікаво. Щоб ви розуміли, навіть солярку ніхто не зцідив. Як було півбака, так і є. Оце рівень. І ключі в замку були, до речі. Так, ну що, паркуємося і летим додому. Чекай, дружок, я по тебе ще приїду.